Та я на раз тут зайнятий, зайнятий. Знаєте, який телефон в пожежну охорону?
Знаємо.
Як? Який?
сто один.
Правильно, правильно. А чоловіки курять, чоловіки курять.
Курять, як же?
І зараз починається пожежонебезпечний період осінньо-зимовий. І починаються опалювальні печі, там все. І то ми хочемо, проводимо рейди профілактики такі, щоб попередити там виникнення пожеж, зменшення було, щоб загибелі людей. Ну, бо в основному переважна, ну, кількість пожеж виникає від чого? Там, випив, закурив, правильно, дитячі. Так, вам ще такі. Тобто говорити можна багато, але коли десь воно осталося, ну сало, звісно, його не замотити.
Щодо нашої роботи по захисту наших громадян, захисту їхнього життя, їхнього здоров'я, то ми дуже багато заходів проводимо протягом року. І для того, щоб це було якісно, ці заходи проводилися вчасно і на такому нормальному рівні, ми співпрацюємо з дуже багатьма службами, от для прикладу, саме з Державною службою з надзвичайних ситуацій. І я дуже вдячна працівникам цієї служби, що вони не лише, не лише так надають допомогу по різних питаннях, весь час підтримують нас в нашій роботі, але також, що вони дуже часто навіть самі ініціативу проявляють. Самі до нас приїжджають, звертаються постійно. От, тобто перші ніби як на зустріч ідуть по дуже багатьох питаннях. А якщо взяти конкретно, як ми співпрацюємо, тому що я не можу розділити нашу службу соціальну з службою державної безпеки, тому що це все спільна робота, звичайно, ми самі без них тут не можемо нічого зробити, вони є професіонали. Але якщо брати конкретно, це крім консультацій, що вони нам надають постійно інформації різних, ми спільно розробляємо різні інструкції саме для наших соціальних працівників. Для прикладу, розробили таку інструкцію по огляду будинків для соціальних працівників. Звичайно, вони не є в нас професіонали, от, розумієте, але інструкція з таким зроблена розрахунком, що вони, коли відвідують наших підопічних, то звертали саме увагу на деякі такі нюанси, на деякі сторони, що саме в будинку треба подивитися, щоб не виникнуло пожежі. І це вони намагаються робити кожен раз при відвідуванні. Вони вже пам'ятають, добре в них є в пам'яті ці пункти, заходять і зразу те, що ми з службою державного нагляду робили, вони все-все дивляться. Ми перевіримо, навіть робимо такі тести, перевірки їхніх знань. Тому я вважаю, що у нас на такому дуже доброму рівні ця співпраця є.
Йдемо по одному, двох.
Зонтиком.
Коли топиться, щоб нічого там на піч ніяких не ложили одягу ніякого, це теж дуже
Ні, ні, не ложать.
Тримайте, то будете знати, телефон у вас є. Якщо у випадку на чого треба що робити.
скажемо вам.
Добре, добре. Ну, я дойду сіду трохи.
Присядьте.
То що то мені вода, що я вода хочу?
А це таке от правило безпеки.
Пам'ятка.
Пам'ятка.
Груба.
А де грубка по якась інша надзвичайна ситуація. Дивіться, тут правила безпеки, які вони
Що не треба робити, береш?
да, що не треба. Якщо вона приходить, вона не тільки там приносить великі збитки, а може ще забрати життя. Так що треба дивитися, звертати увагу на проводку, щоб вона там ніде у вас не іскріла, запобіжники були, щоб стандартні калібровані можна робити. Але якщо доберуться до вогню, то можуть дуже багато шкоди наробити.
Тобто там бензином, щоб такого не такі випадки взагалі не траплялися, тому що це і люди мають опіки після такого, що розпалювати один, от, щоб мало.
Також дітей виховуйте правилам пожежної безпеки, щоб дотримувалися.
Так. Досить часті пожежі це є дитячі пустощі.
Розказуйте ще.
Так, тільки якось акуратніше в руку його візьми. Все, вже не треба. Зайдіть сюди, поруч дружину.
Тобто, щоб біля пічок і біля грубок у вас лежали бляшані листи п'ятдесят на сімдесят. От у вас є пічне опалення?
Да.
Так, тримайте.
От, щоб не підлежало. Так само, щоб були прочищені димоходні проходи, не стояло близько різних меблів. Якщо по пожежній безпеці меблі можуть знаходитися від пічного опалення на відстані сімдесят сантиметрів, від топочного прийому має знаходитися на метр двадцять п'ять.
Це таке тримайте акуратно.
На такій відстані. Так, щоб не проводили розпалювання пічного опалення за допомогою легкозаймистих речовин.
Тут тримайте, відпочити. Це саме головне.
Да.
Значить, треба за ними глаз да глаз.
Знаємо. <laughs> Таке.
Чоловік не курить.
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 <laughs> В хаті ні.
В хаті ні. О, то значить служба поставлена хорошо. Вже тут бачу, правила пожежної безпеки учать всі.
Да.
І один одного.
Сьогодні, ну, у нас є такий напрямок роботи, як відпрацювання житлового сектору. Це тобто ми виїжджаємо в якесь село, вот, з працівниками нашого вільного від чергування бійцями, також залучаємо туди с- працівників соціального захисту, працівників місцевої пожежної охорони для проведення інструктажу з людьми по правилах пожежної безпеки.
Особливу увагу ми приділяємо е, сім'ям, ну, тобто такі як неблагополучні сім'ї, одиноко проживаючі, багатодітні. От наразі сьогодні, сьогодні десяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, ми згідно графіка, в нас була запланована Поступільська сільська рада. Ми всім, всім з особовим складом, вільним від чергування, виїхали в цю сільську раду і проводили подвірний обхід жителів села Поступель, села Зоряна, село Пост-, села Адамівка. В ході перевірки було перевірено, проінструктовано багатодітні сім'ї, одиноко проживаючі і неблагополучні. Цей напрямок, на мою думку, це дуже такий якби позитивний. Все одно, якщо люди з нами поспілкуються, в них вже щось таке відкладеться, ми їм там розкажемо, що те не можна робити, там, ну, на недоліки скажемо, що там за проводку розкажемо, як там біля печі, там, як чи треба поладити, чи якийсь лист прибити. Люди все одно це почують, і все одно в них щось залишиться, і воно, я думаю, що воно таки дає свій результат. Я думаю, і надалі це, ми будемо це робити, тому що це дає результат і зменшується кількість пожеж через... Ну, так як і для волинян, і для всіх наших жителів країни, я хочу побажати, щоб перш за все дотримувались правил пожежної безпеки. Це воно, відповідно, дасть зменшенню пожеж, не будуть люди горіти, а це значить буде країна багатіти.